Народ MaxAuto, ви знаєте, що я знімаю відео для Авторія, для того, щоб показати вам автомобілі, котрі продаю, а також, друзі, поділитися своєю думкою щодо цих автомобілів, тому що вона у мене досить експертна. Нагадаю вам, під відео є мій номер телефону, ви можете зв'язатися зі мною на рахунок цього авто або подивитися інші наші відео. Я окремо дякую тим, хто ставить лайки, хто підписується на канал і хто коментує. От той, хто коментує, тому плюс 2, плюс 3 сантиметри гарантовано. Друзі, перейдемо безпосередньо до теми нашого відео, тому що це А4, B7, і вона просто шикарна. Друзі, це авто ми торгували просто 2 місяці. Власники вперто його нам не віддавали. Вони хотіли продати, але вони не могли ніяк з нею попрощатися. Власне, ми її купили. Купили, дещо підготували і пропонуємо одразу вам. Таких автомобілів, друзі, обмаль. Одразу вас закликаю вдарте в Авторія, подивіться, про що я говорю. Ви звикли до того, що А4 – це історія про 2.0 дизель, 1.9 дизель. Але, друзі, ця А4 2.7 дизельна машина. Це величезна рідкість, саме 2.7 дизельна машина. Причому пробігу тут 256 тисяч. Власники купували її самостійно. Кажуть, рідний абсолютно. Більше того, друзі, тут на 236 тисячі є в нас відмітка про заміну ланцюгів і сервісне обслуговування двигуна. Тож це вас уже турбувати не буде, друзі. Власне, ви бачите, я знімаю максимально близько автомобіль, щоб показати вам, що в нас все збережено. Бачите стан капоту, стан бамперу і стан кузова в безпосередній близькості. Чому ж так близько? Та все для того, що в відео ти не приховаєш дефекти, а фото можеш зробити, що хочеш. Якщо ти хочеш залишатися правдивим, тобі потрібно давати детальну, ретельну інформацію. Друзі, крім решта, важливі деталі, котрі вам потрібно знати про це авто. Надзвичайно красивий колір. Насправді, я б сказав, він десь унікальний. Такий він темний алюмінієвий колір виглядає надзвичайно естетично. Друзі, S-Line зовнішній. S-Line зовнішній, такі є тут як обвіси, тут є дуже цікаві. Ну, я схильний думати, що це через двигуна. Такі, бачите, функціональні тут ідуть такі радіатори для того, щоб забирати якомога більше повітря. І давайте зайдемо з вами у салон, бо це теж досить цікаво. Друзі, тут все просто, лаконічно, все грамотно і знову ж таки зі смаком. Знаєте, що це дає вам в перспективі? Те, що ця машина ні сьогодні, ні завтра, ні післязавтра не буде здаватися старою. Вона буде виглядати максимально класично, максимально акуратно, отак от по-німецьки лаконічно. Бачите, все просто, все довершено, друзі. Але важливо вам акцентувати увагу на тому, що тут є дуже гарна аудіосистема. Це Audi Концерт.
Поїхали, покажу вам, що це означає. А власне, означає це досить важливу річ. В багажнику у нас, до речі, зверніть увагу, наскільки величезний місткий багажник. І зверніть увагу, що все на місці. Так само інформація про те, що у нас є, якось він відкривається, крюк, так? Ось, будь ласка, оце система підсилювача, це система, яка дозволить вам насолоджуватись музикою в цьому автомобілі. Друзі кажуть, що перекупи все крадуть, але покажу вам річ. Будь ласка, комплект літніх ковриків знаходиться вже в багажнику. Друзі, давайте підсумуємо. Audi 2.7, 2006, але 7 рік по ВІН-коду та вигляду, 256 рідного пробігу. Заміна, от, до речі, інформація про заміну ланцюга там є. Гарна, красива, збережена, акуратна. І по ціні, друзі, 7150 доларів. Якщо вам цікаво, можливий торг, можливий обмін на ваше авто, при умові, що ваше авто оцінене адекватно.